А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Моя робота у метро. Мені потрібна була робота. Я навчався на останньому курсі коледжу, і в мене була ціла купа боргів. Тож, коли я побачив оголошення у газеті про посаду нічного сторожа, то відразу зрозумів – ця посада для мене. Із самого дитинства я був совою, пізно вкладався спати, і тому ця робота чудово підходила мені. Також мене тішила думка, що я можу просто зависати в телефоні всю зміну і буду отримувати за це гроші. У нашому містечку була невелика станція метро. Вона мала лише одну платформу і лише декілька потягів заїжджало сюди. Ця станція була дуже старою, і нею користувалися тільки місцеві мешканці. Нещодавно попередній сторож вийшов на пенсію і йому шукали заміну. І тому, як тільки я зателефонував керівництву метро, мене відразу ж взяли на роботу. Здавалося, на цю посаду не було багато охочих.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Дозвольте мені трохи описати вигляд станції. До того я був тут лише декілька разів. Це була стандартна станція метро. Спочатку слід спуститися сходами під землю. Далі ви бачите перед собою невелику платформу для пасажирів, а також дві лінії рейок, які простягалися в безкінечність по обидва боки від вас. На платформі з правого боку була будка продавця квитків. Зараз люди користуються електронними квитками, і тому будка служила лише місцем для вахтера. Оскільки сама станція була досить старою, освітлювалася вона кепсько. Через це тут панувала досить крипова атмосфера, усюди було темно, і ви потребували певного часу для того, щоб очі звикли до тьмяного світла і ви змогли хоч щось розгледіти. Отож, спустившись сходами вниз, я підійшов до невеликої будки, у якій мав провести цілу ніч. Побачивши мене, працівник денної зміни неймовірно зрадів. Він потис мені руку і побажав успіхів. Після того швидко покинув станцію. Хто буде бажати тобі успіхів, коли ти починаєш свою робочу зміну? Спочатку це мене стривожило, але потім я заспокоїв себе і зайшов у будку. У будці на столі лежала нудна інструкція з безпеки, типу тих, які описують, що робити, коли станція замінована і як в таких випадках проводити евакуацію пасажирів. Я прочитав все і почав свою зміну. Вона тривала з 22-ї вечора до 5-ї ранку. Я вже збирався зависнути в телефоні, коли мені на очі потрапив невеликий аркуш паперу, який висів на стіні. Зверху на ньому був великий заголовок, написаний червоним олівцем. Особливо важливі правила.
Я зірвав листок зі стіни і швидко пробіг вміст очима. Ось що там було написано. Перше. Якщо ви побачите чоловіка у чорній жилетці та з червоною шкіряною валізою в руках, який буде просити квиток, скажіть йому: «Я тут не працюю», і негайно відверніться від нього. Коли ви знову подивитесь на місце, де він стояв, його вже не буде там. Друге. Якщо у відеокамері номер 4 ви побачите чорну істоту, негайно відведіть погляд від камери і ніколи не дивіться у цю камеру знову. Третє. Близько опівночі ви можете побачити жінку з парасолькою, яка спускається на станцію. Вона буде ховати своє обличчя від вас. Ні за що, за жодних обставин не намагайтеся розгледіти її обличчя. Четверте. Якщо у моніторі відеонагляду ви побачите самого себе, який дивиться на вас у камеру, негайно накрийте чимось монітор. Якщо ви почуєте, як інший ви просить вас вийти, залишайтеся у будці і не виходьте. Якщо двері у будку почнуть труситися або хтось буде намагатися відкрити їх, тримайте двері закритими усіма можливими способами. Ні за що не дайте дверям відкритися. Доповнення до правила 4. Якщо ви бачите себе самого, який дивиться на вас через вікно, негайно відведіть погляд і тримайте двері у будку закритими. П'яте. Якщо ви побачите, що годинник на стіні зупинився, негайно ховайтеся під стіл і не виходьте, поки не почуєте, що годинник знову працює. Шосте. О 3:03 на станцію прибуде дивний потяг. Ви почуєте про його наближення через особливий гудок, якого немає у інших потягів. Обережно слідкуйте за вагонами. Якщо ви бачите, що хтось намагається вийти з потяга, негайно хапайте пістолет, який лежить у шухляді, і стріляйте в цього пасажира. Хто б це не був, ви повинні вбити цю людину, поки потяг не поїде. Сьоме. Ваш годинник, телефон або будь-який інший пристрій, який вказує час, може обманювати вас. Девайси можуть показувати неправильний час або помилково показувати час, коли ваша зміна вже закінчилася. Це зроблено для того, щоб виманити вас з будки. Якщо ви підозрюєте, що щось не гаразд з годинником, залишайтеся у будці аж до самого ранку, поки не побачите людей, які спускаються на станцію. Восьме. Крім дивного потяга між 23:00 та 5 ранку, на станції не повинно бути інших потягів. Якщо якийсь інший потяг прибуває у цей час, замкніться у будці та не виходьте до ранку. Якщо ви порушите хоча б одне з вищевказаних правил, ми не несемо відповідальності за вашу безпеку. Повідомляємо, у випадку порушення правил, найбезпечніше місце для перебування – це колія метрополітену. Обіцяємо забрати ваше тіло зранку та передати його рідним, якщо ви загинете протягом зміни. Щиро ваш колектив міського метрополітену.
Мені не вірилося, що правила справжні. Не вірилося, аж поки я не побачив чоловіка у чорному жилеті, який спустився на станцію. Він наблизився до будки і постукав у вікно. Моє серце мало не вистрибнуло з грудей, коли він попросив квиток. Мені наче мову відняло, від жаху я не міг поворухнути навіть пальцем. «Вибачте, але я тут не працюю», – ледве спромігся видусити я з себе. Чоловік, здавалося, знітився, його обличчя почало спотворюватися, ліве око збільшилося в розмірі, ніс вигнувся під дивним кутом, а рот став неймовірно великим. Коли я дивився на це перетворення, то мене мало не знудило. Чоловік обернувся і буквально виповз із станції. Коли він ліз нагору сходами, його тіло настільки спотворилося, що було дивно, як узагалі він може пересуватися. Що ж, щойно я переконався, що правила справжні. Я був певний, що точно звільнюся після цієї зміни. А ще я був просто у шоці. Незнайомий мені чоловік перетворився у потвору прямо у мене на очах. Закрившись у будці, я раз за разом перечитував правила. Добре, що тут була настільна лампа, яка хоч трохи розсіювала темряву. На цій станції дійсно слід замінити освітлення. Отже, я зрозумів, що порушив перше правило. На щастя, я не отримав ніяких травм, крім, звичайно, психологічних. Здається, на мене чекає дійсно складна зміна. Спершу я подумав піти геть з метро. Коли я вже майже наблизився до виходу, то в останню мить своїм периферійним зором я побачив якийсь рух, що наближається до мене. Тіні на платформі наче потягнулися у мій бік, і мені стало страшно. Зізнаюся, якийсь дикий страх не давав мені ступити й кроку за межі станції. Я кинувся назад до будки і просто сидів там на кріслі. Мені здавалося, наче сама темрява спостерігає за мною. Раптово мою увагу привернув якийсь рух в одній з камер. Це була дивна темна фігура. Ні, не фігура. Це буквально була страшна потвора, щось гірше за найстрашніший нічний кошмар. У неї було 4 руки, схожі на щупальця. На кінці кожного був гострий, ніби бритва, наконечник. Все її тіло було вкрите, наче червоними намистинами. Через камеру мені здалося, що ці намистини – це її очі. Якісь дивні відростки стирчали у неї з рота. Я не знав, як назвати їх по-іншому. Це не були щупальця, вони були сплетеними і закрученими, наче кубло храбаків. Ноги цього монстра виглядали м'якими й обвислими, та більше скидалися на риб'ячі плавники. Було дивно, що ця істота взагалі може стояти рівно. Раптово монстр подивився просто на мене. Я швидко відірвав очі від екрану монітора. Зображення потвори буквально закарбувалося у моєму мозку, і від огиди мене всього затрусило.
Я взяв свою куртку і накрив нею монітор. Добре, що я не дивився у нього тривалий час. Мороз пробіг у мене по шкірі, коли я почув сильний різкий свист. Він звучав глухо та пригнічено, його луна розносилася по всій станції. Від страху мене паралізувало. Серце калатало так шалено, що, здавалося, навіть потвора могла чути його стукіт. Свист ставав усе гучнішим, наче наближався до станції. Раптом я побачив чорну в'язку рідину, яка затекла у будку через щілину під дверима. Я відсахнувся, і вже вдруге за ніч мене мало не знудило. Як добре, що у мене витривалий шлунок. Рідина повільно затікала всередину, майже вся її поверхня вкрилася бульбашками. Я не міг зрозуміти, якого воно кольору. Найкраще підходила назва «безколірний колір». Я був зачарований цим кольором. Це був колір, який ви бачите у проміжку між снами, колір, який бачать незрячі люди. Раптово істота, яка була на екрані монітора, з'явилася перед вікном моєї будки. Я голосно крикнув, коли вона підійшла до дверей, і клямка почала повертатися. Тоді я почув інший звук. Звук, від якого у мене на голові волосся стало дибки, а я ж вважав, що страшніше вже не буде. Всі мої м'язи напружилися, я був буквально паралізований від страху. Цей звук було важко описати. Він був схожим на суміш стогону та сміху, плачу та крику. Ніщо на світі не могло повторити цей звук. Він нагадував гудок, і нарешті я усвідомив, що це було насправді. Фантомний потяг наближався до платформи. Потвора, яка стояла біля дверей будки, здається, також налякалася. Її почало сіпати, наче рибу, яку витягли з води. Раптово вона обернулася і втекла, вірніше, відповзла геть. Не знаю, які слова підібрати для опису її пересування. Фантомний потяг прибув на платформу. Ви не повірите, але перший вагон потяга мав людське обличчя. Я досі не можу стерти з пам'яті погляд неприродно великих очей, яким воно дивилося на мене, коли потяг зупинився навпроти моєї будки. За винятком обличчя, всі частини потягу нічим не відрізнялися від стандартних вагонів метрополітену. З великим зусиллям я зміг побороти шок і дістати заряджений пістолет, який лежав у шухляді стола. Мені дуже не хотілося порушувати це правило. Навіть потвора, яка прийшла по мене, і та злякалася та втекла, коли почула, що це обличчя наближається до станції.
Якщо відверто, то я боявся зустрітися з тим, хто вийде з вагону, але щось підказувало мені, якщо я порушу це правило, то вже ніколи не покину цей клятий метрополітен. І яким же було моє здивування, коли на платформу зайшла моя рідна сестра. Не могло бути жодних сумнівів, це справді була моя молодша сестра. Нещодавно їй саме виповнилося 15. Вона повільно йшла, мляво оглядаючись на всі боки, наче щойно прокинулася зі сну. І як тільки її погляд впав на мене, вона відразу пожвавішала. Коли я націлив зброю на неї, то побачив, що сестрині очі наповнилися жахом. Вона просила мене відкласти зброю, запитувала, чому я збираюся скривдити її. Раптом знову пролунав гудок, і двері всіх вагонів почали зачинятися. Сестра дивилася на потяг з осудом на обличчі, здавалося, її роздратував звук сигналу. Я зібрав усю свою волю в кулак і натиснув на гачок. Далі усе було, наче в уповільненій зйомці. Пістолет вистрелив з гучним звуком, який луною відбився у тунелях. Куля увійшла сестрі в потилицю, я бачив, як її мізки бризкали на всі боки. Бідолашна впала до лілиць, кров била з рани, наче фонтан. За хвилину навколо тіла утворилася велика калюжа крові. Потяг остаточно покинув станцію. Його гудок все ще лунав, здавалося, наче він насміхається з мене. Я швидко забіг всередину будки і просто ліг на підлогу. Я плакав, ридав, я дико волав протягом, здавалося, декількох годин. Я не міг повірити, що все це відбувається насправді. Я не вірив, що тіло моєї сестри лежить переді мною. Не вірив, що це я щойно вбив її. Ні, я не міг зробити цього. Не міг, не міг. Я спробував заспокоїтися. На годиннику була лише 3:20 ночі, і я мав провести тут ще цілих 2 години. Сумніваюся, що мені це вдасться. Сумніваюся, тому що моє місце роботи – це не станція метро, це справжній портал до пекла. Не встиг я заспокоїтися до пуття, як дещо змусило мене запанікувати знову. Годинник, який був у будці, зупинився. Переповнений страхом, я підповз до столу та сховався під ним. У останню мить цікавість змусила мене кинути короткий погляд на платформу. Труп моєї сестри підвівся на ноги, наче нічого не трапилося, і тупо витріщався вперед. Тіні на платформі сплелися у дивні форми. Не хотілося порушувати ще якісь правила, тому я відвів погляд і з головою заліз під стіл. Там я глянув на свій наручний годинник. 4:30 ранку. До кінця зміни залишилося лише 30 хвилин. Я мало не застрибав від радості. Нарешті цей кошмар припиниться. Нарешті я піду додому, до своєї сестри. Годинник у будці почав ритмічно цокати, і я виліз з-під столу. Я перевірив час знову, 5 ранку. Хвилинку. Як півгодини могли сплисти так швидко?
Лише зараз я пригадав правило. Всі пристрої, які вказують час, можуть обманювати мене. Це означає, що я маю залишатися всередині будки аж до самого ранку, поки не побачу, як люди спускаються на станцію. Я перевірив монітори, щоб переконатися, чи немає чогось такого, що забороняє дивитися у камеру номер 4. І тоді трапилося щось просто неймовірно жахливе. Я побачив себе самого, який дивиться на мене у камеру номер 2. Мене наче струмом вдарило. Від здивування мої очі мало не вилізли з орбіт. Не бажаючи порушити якесь правило, я швидко відвів погляд від монітора. Коли я зробив це, то зіткнувся з чимось значно страшнішим. Мій двійник стояв біля будки і витріщався на мене через вікно. Я кинувся до дверей і сперся об них усім тілом. На моє щастя, вони відкривалися усередину, і мені було нескладно тримати їх закритими. Я мав лише спиратися об них. У цей час мій двійник назовні із силою штовхав двері. Його великі сильні поштовхи пронизували все моє тіло. З кожним новим ударом мене відштовхувало назад все далі й далі. Ще трохи, і я не зможу більше стримувати його. Я швидко взяв пістолет зі столу і зняв його із запобіжника. Одним стрибком відстрибнув від дверей і приготувався стріляти. Мій мозок працював у цей момент на максимумі. Тіло було переповнене адреналіном, а серце билося, мов навіжене. Нападник із силою штовхнув двері, які вже нічим не підтримувалися, і з усього розмаху влетів до середини будки. Спотикнувшись, він впав на підлогу. У цей момент я тричі вистрелив йому в голову та шию. Перестрибнувши через тіло, я помчав до колії. Самозванець звівся на ноги і із швидкістю світла кинувся навздогін. З розбігу я зістрибнув з платформи на колію. Останнє, що я пам'ятаю, було важке дихання нападника у мене за спиною і болючий удар мого тіла об металеві рейки. Коли я прийшов до тями, у мене розколювалася голова. Я спробував підвестися на ноги, але відчув ще більший біль у колінах та лівому зап'ясті. Чи довго я лежав без свідомості? Я повністю втратив лік часу. Тамуючи біль, я спромігся відповзти від колії до найближчої стіни. Спершись об стіну, я потроху оговтався. Думки про це пекельне місце заполонили мою голову. Що буде зі мною далі? Отямившись, я з полегшенням зрозумів. Мій двійник зник. Я знову був на станції сам. Все моє тіло вкривали синці, і я точно зламав собі щось у коліні. На лобі була велика і глибока рана. Ліве зап'ястя точно було переламаним. Воно все сильно набрякло. Адреналін, який був у крові, вже давно розчинився, і я почував себе розбитим та сильно виснаженим. Якщо мені судилося померти тут, то я хотів померти у спокої.
Я витягнув смартфон із кишені, його екран був геть розбитим. Наручний годинник на диво добре працював, хоча його скло теж розлетілося у друзки. 4:05 ранку. І я й гадки не мав, це справжній час чи ні. Все одно я не можу вилізти на високу платформу та покинути станцію. Я не можу покликати на допомогу. Лише зараз я зрозумів, яку дурість зробив, що не зателефонував до поліції, коли порушив перше правило. Вони ж могли приїхати та забрати мене звідси. Я дійсно сильно затупив, і ось тепер тут лежу біля колії та чекаю на свою смерть. Раптом я побачив, що на станцію зайшла жінка з чорною парасолькою. Вона дивилася у протилежний від мене бік. Здавалося, ця пані чимось стурбована. «Гей! Чи не могли б ви покликати на допомогу? Будь ласка, допоможіть мені!» – відчайдушно закричав я. Чорт! Чому я не зрозумів цього раніше? Коли жінка обернулася, я збагнув, що порушив ще одне правило. Побачивши мене, вона ахнула і підійшла ближче. Гадаю, це останнє правило, яке мені довелося порушити. Зараз ця потвора вб'є мене. Несподівано для мене жінка запитала, чи зі мною все в порядку. Вона попросила мене не рухатися і чекати, поки не приїде швидка. Я бачив, як вона телефонує кудись. Слова вдячності, які злетіли з моїх вуст, були радше схожі на якесь мурмотіння. Далі я втратив свідомість. Ну що ж, мені дійсно пощастило. Я порушив майже усі правила, які були у листку, та залишився живим. Повернувшись додому, я побачив мою сестру живою та здоровою. Довелося збрехати моїм рідним, сказати, що я впав зі сходів. Таким чином я намагався пояснити свої травми, але розумів, що вони неохоче вірять. Згодом я все-таки наважився і розповів їм правду, усю історію про правила, але вони не повірили мені. Очевидно, вважали, що від травми голови моя свідомість затьмарилась. Сьогодні на мій телефон надійшло СМС. Вітаємо! Ви отримали підвищення до посади провідника на нашому єдиному нічному потязі. Також ми надіслали вам 5 мільйонів гривень на ваш рахунок. Це плата за вашу першу зміну. Сподіваємося побачити вас на вашій наступній зміні за 2 тижні. Ну, що сказати. Я погодився працювати в нічному потязі, але це вже зовсім інша історія.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.